Усім привіт! Мене звати Роман Лещик, я власник і S E O дизайн-агентства LaverageUX. Ми займаємося U X U I дизайном для B два B, B два C, веб та мобільних застосунків для фінтех та дата-тек індустрій. Працюємо переважно з ринками США та Європи. Ми зрозуміли, що нам необхідний експерт з маркетингу, щоб допомогти нам запустити нові канали лідогенерації. І саме головне – навчитися чітко розуміти аналітику і цифри. Умовно кажучи, розуміти, скільки і яких дій нам необхідно зробити, щоб отримати конкретний результат, і який бюджет нам необхідно мати для цього. З цим завданням ми звернулися до Андрія Чумаченко. Разом з Андрієм сформували аналітику, розробили гіпотези і план реалізації. Всі поставлені задачі Андрій Чумаченко допоміг нам виконати і дав більше розуміння, як правильно планувати і реалізовувати маркетингові активності. Ми дуже вдячні йому за співпрацю і плануємо продовжити її одразу, як виконуємо свою домашню роботу. Якщо шукаєте людину, яка зможе допомогти вам побудувати маркетингові процеси на шляху до результатів, з впевненістю можемо порекомендувати Андрія. Дякую за увагу.